Я нікуди не пі... А! А! Ё-моё! Бля! А! Я не оборачуюсь, за мною якась хрень біжить!
Хтось говорить. О! Наліво не...
Що?
Не дивись наліво.
Йоп!
А.
Де?
Де? А?
Де? Куда? Ой, де? Де? В смысле? Де це я? О, ти, здрасте.
Здрасте, а ти хто?
З... Здорово, да не плети, ми знайомі.
Ага. Ну десь да, я тебе десь бачив.
Ти знаєш, е, де, де, де? Ти знаєш, як ми сюди попали? Ні?
Я.
Ти щось пам'ятаєш?
Ні.
Ні?
Ні. Я строїв домики, все, я тут.
Угу. Ага, я, а я любив, а я робив ферму вівць. Ой.
Can I get to the front office, please? To the front
Ем.
Ем...
office. Thank you.
Що це так? Ой.
Я не знаю, де ми, але треба отсюда уходити. Мені тут не подобається. Ти зачем фонариком мігаєш? Пішли.
Ну, і гра... граюся. Все, давай, давай, пішли, пішли, пішли. Так. Ем... Ой, побігли. Ну, пішли, давай, дивимося, шукаємо звідси вихід. Щось ми якось трохи.
Можна, в принципі, розділитися. Ну ладно.
Ага, щас. Щось ми трохи запізненням в Backrooms потрапили. Як вроді з запізненням на рік.
Ти начал назад пішов.
А куди, а куди йти? Я з- тут запутався, заблудився.
Вот, все, туда я за тобою, якщо що, йду.
Заблукав. Так, я тут кудись тут, а саме темно, туди йдем. Пішли.
А. Цікаво, тут є монстри, як в Бекрумсі, чи тут пусто?
Чекай, почекай, почекай, зараз, секунду, секунду. Ой.
Е, мінус світло.
Е, це що? Це що таке?
Світло в- вимкнули.
Пі-пі-пі- Пішли назад.
Ти думаєш, там безпечніше?
Пішли назад.
Мені здається, що краще тупо отсюда убіжати бистріше.
Куда?
Куда-нибудь на всі чотири сторони, вон там є світло, я бачу.
Йомай. Е, ми, типа, йдемо в самий темний угол на світі, да?
Ну да, щось типа цього. Тільки не цей, не біжи, бач, в тебе є тут. В тебе біг не безконечний, в тебе стаміна є. Поэтому поки пішочком.
Да, пішочком йдемо.
Я світло бачу якесь слабе.
Де там світло бачиш? Ой, от все.
Во!
А ти говорив. А.
Щас.
Ну, я тобі скажу. Ми? Не знаю де.
Ми?
Це Backrooms.
Backrooms, да, а я думав. А я думав сова. Так, е, ну що це? Те, це.
О, світло!
Ос, ой.
О боже.
Йоперний.
О, не лякай мене.
Кокос.
Та не зрозуміло. Не зрозуміло куди. Ти вообще тут?
Зараз, зараз, все, давай.
Поговори зі мною.
Ам, так. Е, ей, що це було? Я чув якийсь ніби голос. А це що за дирка? Е, ти де?
Ну, пішли, нам нас нема.
Пішли в дирку. Ой, це що?
О!
О.
Тут їжа!
О, це ж. О, їжа. Давайте, давайте заберемо гриби даже. Все, буде. Ну, значить, точно не, пом...
За...
не помремо з голоду. Але я не можу нічого ламати.
Не можеш.
Так. Грибочки. Зі...
Ну, їжу храни.
З'їмо. Так. Ну, пойде.
Їсти у нас небагато що є.
Ну, не здох, значить, можна їсти. Ем.
Ладно, я, я трішки пробіжусь. Я очікував зовсім друге від Backrooms.
Ох, ти ж.
Та не біжи так страшно.
Мені теж страшно. Ой, що це таке? Я надіюсь, ми, зустрі... ми не зустрінемо то, що тут обітає.
Чи взагалі тут щось обітає?
Надіюсь, що нічого. Що?
Поговори зі мною. А, фух.
А якщо ви задаєтесь питанням, чому мій друг мене питає поговори зі мною, то трохи почекайте, потім самі взнаєте. Добре, що тут фонарики безкінечні і можемо як там. Ними світити, считайте, безкінечно.
Не накаркай, що нас зараз їх тут заберуть і по темряві тут гуляти.
Кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар.
Ох, накаркаєш, ох.
Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you.
Так.
Який, який офіс ми маємо її знайти?
Офіс. Е, мадам каже, же знайдіть якийсь офіс. Так, ідемо сюди. Тут нічого нема. Я просто тяну час.
Ми, знаєш, таке відчуття, будто ми по кругам гуляємо.
Ну, я не знаю, воно таке відчуття, ніби це безкінечне.
Пішли направо. А якщо на всю цю локацію всього один вихід, що робити будемо?
Я не знаю. Що будемо робити, то і будемо.
Ми по кругу йдемо, нам не туди. Нам туди треба направо. Вернись.
Так ти ніби тут пам'ятаєш щось, ти тут нічого не пам'ятаєш. Ну да, ми ж тут перший раз.
Ми круги крутимо тут. Нам би не треба тут. Ви бачиш, вже якесь знайоме місце. Так, наліво не ходимо. А, нам придеться наліво йти.
Е,
Зип, зип, щось, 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 щось їй там. Е, не знаю, що там робиться їй.
ну, що я можу сказати? Ми в пастки. В якійсь.
А ну да, ми в повний. Ну, саме знаєш чому.
Ми по уши в дерьмі. Ми йдемо кудись непонятно куди. Ти трішки поговарюй, а то знаєш, страшно.
О, ти, стрілка.
О!
Ти туди, значить ми йдемо правильно.
Наліво?
Я надіюся.
Ем, я так розумію, гайди закінчились. Бо дальше.
Так, а може. Іди зі мною, мені тут. Ой. Та включити фонарик, нащо ти його виключив?
Мені тут зовсім не подобається. Давай свалимо сюди вже.
Як?
Не знаю, просто уходимо.
Ой.
Ой. Ой, стій!
Ой-ой-ой.
Стій, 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 припаси!
Де, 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 де припаси, де? Де вони, де, де?
Назад! Назад!
Куда назад? Я ще не вистачить тут за... за... А, все, вот, вот, вот. Е, ми, ми, ми тут. Ну-ка, сюди. Давай. Е. Ти мене все с- с- вкрав, ти, с- ти сонечко моє, ти.
Не, закри... не закривайся.
<laughs> Ділися.
Все, готовий.
Ділися. До тебе є гриби. Давай сюди гриби мені. Частину грибів давай.
Зак... Зак...
Тебе м, погано чути. Ну, дякую, погано. Дуже тихо, ти давай, ну, а що сталося? Давай, говори нормально.
І не, закри... не закривайся. Окей, все, зараз я виключаю мікрофон. Я сюди за угол встану.
Чекай, а, а що таке? Чого ти си... мене, ти в мене на місці стоїш? В смислі, тікай.
Ну давай.
Чекай, а що, що, що сталося? Що ти мене так чу, чу, погано чути?
Ну давай. Зробимо щось нормально. Все, готовий.
Ти мене лякаєш, ти ж.
Все, готовий.
Я нікуди не пі...
Ё-моё! Бля! А! Я не оборачуюсь, за мною якась хрень біжить! Ё-моё, біжи! А! Та ё-моё, що це таке, ёб твою мать? Ай, бля! Йо-парасоте!
Привіт. Це я. Це вже я.
Це точно ти?
Да, це я вже точно.
Ти, точно ти, скільки... Е...
Да, да, я не бий, та дай поїсти.
Скільки тебе пальців?
Десять на руках, десять на ногах.
Не в реальній житті, в Майнкрафті.
Нема в мене пальців. Ну, в Майнкрафті, в мене от ті- якісь руки.
Правильно. Молодець.
Не... п- Ти би бачив, що в мене.
Молодець.
Я, я бачив, як я за тобою біжав.
Ах. Це ти?
Це я.
Паскуда. Срань. Говно. Тварь.
Та не я, я не хотів тебе бити, та відстань, не, не бий.
Дрянь. Я не можу бігти вже.
Що, їди нема?
А, в мене є їда, точно, живот. Обісрульки.
Не то слово.
Тварь. Паскуда. Гімно.
Короче, если я починаю говорити зациклені фрази, значить все, біда.
Собака. Кіт. Кіт. Черепаха. Собака.
То в мене Х П кінчається, зараз помру, не бий.
Верблюд. Слон. О, господи, це, е, це що за лампа? Е, там.
Яка лампа?
Тут є виходи якісь.
А ну, стій. Це выход, навірно.
Ми так думаємо.
Е,
Домік.
Розчарую тебе, це не вихід.
Да, я вже зрозумів.
Can I get
Ай, мені страшно. Добре, все.
А я цей. в- Я поки ти до мене щось там говорив, їди поділися, бачу, на, на мене якесь лице було. Я, я що, я просто тоді стояв і нічого не робив?
Я ніякого лиця не бачив.
Ні, це в мене було.
Йо-ма-йо.
to the front office? Thank you.
О. Ні-ні-ні, я тут не хочу затримуватись. Я не хочу, щоб мене знову під контроль взяли. Ти де? Алло?
Тикай, тикай, тикай. Да що, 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 що?
Алло.
Ти, де, ти?
Ти де?
Ти, а ти де? Чекай.
Я там, де домик нарисований.
Ай, йо-моє, ти ми що? Ми що, заблукали чи що?
Ей. О, стій!
О, все, стій, ти. Тримаємося разом.
Стій, пішли туди, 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 туди.
Пішли, пішли.
Просто давай, давай, шагом марш. Не оглядуйся назад, на всякий випадок.
Я. Я піду за тобою.
Ти тільки говори іноді, щоб я розумів, чи то ти, чи то вже не ти.
Ти теж говори, щоб я розумів, чи це ти, чи це не ти.
Can I get
Опять якийсь мікро. Опять щось там шабуршить. е,
Ну? Я не буду твоїм другом. Так, тут тупик. Ой. Ай. Я, я грибів переїв, в мене тошнота.
Очнись.
to the front office?
Ай.
Thank you.
Е, так що відбувається, я не розумію.
Якщо б я розумів би.
Якісь тут а, такі вже стоять, міняються коридори.
Ей, ти де?
Ти де?
<clears throat>
Чекай, от, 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 ти йди сюди. Коли до тебе.
Назад іди.
Коли до тебе бли.
<coughs>
Будь здоровий. Дай-ка.
Це.
Іди, давай.
<coughs>
Ех! Тьфу. Тьфу, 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 тьфу.
Ей.
Can I get
Ей. Це ти?
Ні, хто? Пішли.
Ну ти так не. Ей.
Опа, тут ще якась стрілочка, пішли.
О, стрілочка.
Я не буду твоїм другом, даже не сплітай. Ти де?
Назад, ти куди ти?
Та пішли звідси, я тут не хочу бути.
Ми там тільки що були, там нічого нема.
to the front office? Thank you.
Мене цей голос е, успокаює, ну як типа, коли, коли включають світло, мене це більше успокаює, чим що, чи що, чим що-либо на світі.
Коротше, біжим. А все, набігався. Ти. Ай.
Ой.
Ти що? В мене і так вже їжі нема.
Я розумію, мене теж її вже нема.
О, диви, там світло таке. Тускне, але світло.
О, дивися, що це? Якийсь нове, іди сюди, ти, ти де? Я тут щось побачив якась.
Назад!
Ну, де?
О, стій!
Пішли, пішли, друг, це вихід звідси, або. Що це, що, давай, біжи, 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 біжи. Опа.
На... Не туди, а, стій.
Де це ми?
Сюди.
О, давай, сходи, якісь сходи.
Опа. Е. Ей! Ти...
Так.
Краще фонарик виключати не буду, буду завжди з ним ходити.
Ідемо.
Чекай, як я поняв, це, мабуть, другий рівень закулісся. О, ще їжа, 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 гриби, гриб, грибочки, грибочки.
Давай бери ти.
Беремо все. Все знадобиться, все на базу. Тобто мені в животик. Їмо.
Алло. Алло.
Бу.
М, налякав.
Налякався, не бійся, я друг, я не нашкоджу, да добре, все, йдемо.
Але скажи красиво тут.
О, що це?
Ну, освітлення красиве.
Сім. Тут, тут, тут цифра сім якась. Один, два, це ми на парковці якісь, якісь ніби виглядає.
Ну, сама натуральна парковка.
Якісь тут ніби калабані.
І тепер питання, в яку нам сторону йти?
Ага. Ну, вперед, а куди же ще й нам йти? Але тут таке таке відчуття, ніби воно тільки не закінчить. Ой. Ой-ой-ой-ой, ти, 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 ти де тут?
Ей.
Іди сюди, пішли, пішли разом.
Хтось говорить. О! Наліво не...
Що?
Не дивись наліво.
Йоп! Біжи! Йо-моє!
Та... Та в пол!
Бляха!
Ай!
Біжи! Біжи!
Не вставай на лужи, не вставай на лужи!
Просто біжи! Йо-моє, біжи! Не озирайся, просто не озирайся! Біжи! Біжи, бляха, я не можу бігти. Стій! Чекай, як я поняв, коли ми наступаємо на ці калабані, нам щось починає, за нами якась чудо-юдо гнатися.
Ні, коли світло виключається, це чудо-юдо появляється.
Да, все, треба поїсти, заспокоїтися. Грибочки, але я не наситився.
Так. Стій, я щось бачу.
Де ти бачиш?
Дивись, будто... Будто кудись вхід? Ні.
Куда вхід? Це... Ну...
Ні, це не вхід.
О, ще їжа, ще гриби.
Ящики!
Це буде, мабуть, дев'яносто відсотків нашого раціону тут. Гриби, все. Більше нічого й не треба.
Для щастя більше нічого і не треба. Головне, то, щоб світло було всі... завжди включено. О! Стій!
Що?
Іди сюди.
Ти де? О, ще кудись.
Окей.
Спускаємося. Ой.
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 Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А.
Ні-ні-ні, не закр... Воно закривається. Чи не закривається? Це...
Не закривай, а ми вийти не можемо. Стій! Назад, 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 назад іди.
Що сталося? Тут ніби щось...
Ой.
Тут зникло все.
Все, назад ідемо. Це вже другий уровень.
Там бездна. Ой, тут щось перекривилося. Пішли.
Пішли наліво.
Як я зрозумів.
Ой.
Ти де? Перш, це перший.
Мені здається, чи тут все закручено.
Тут ми були на нульовому рівні, а тепер це, мабуть, перший рівень закулісся.
Може, другий, то ж парковка теж вважається за уровень. Ой.
Ні, це частина цього, це, це частина, там така сам.
Там щось ввімкнулось.
Там така самий дизайн. Такі самі е, сірі стіни. О, де це ми? О, нарешті світло.
Давай, побіжали, не будемо тут стояти, мені тут зовсім не подобається.
Побіжали.
Так, я краще, наверное, зараз буду пішочком йти, а то скорость то не, безко... не безконечна. Ідем незрозуміло куди. Ти що на приколі?
Це тебе не лякати.
Ти що на приколі? Куди ти назад убіжав?
Зупинився, поки ти йшов, і так хотів тебе, щоб тебе були обіструльки. Ідем.
Я по світлу бачу, коли ти тікаєш.
Да тут, а тут я хват.
Тепер треба тебе. Тепер треба тебе контролювати, щоб ти опять кудись не здриснув.
Ой, що це? Лагає, це, це.
Ой-ой-ой. Ой.
О!
А.
Де?
Де а?
Де? Куда?